Офіс цього банку напередодні запровадження санкцій не атакували вкладники. Ніхто не поспішав забирати свої заощадження. Хоча український Б М Банк – стовідсоткова донька російського банку Москви, він у санкційному списку. На думку експертів, поки обмеження радше символічні, хоча ризики для фінустанови зросли, але звичайні вкладники навряд чи постраждають.
Смысл в санкции был то, что они должны быть символические, на самом деле, потому что нам не, нет необходимости самим себе положения.
Сенс санкцій був у тому, що вони мають бути символічними. Ліцензії відкликали у російських держбанків для торгівлі на фондових ринках.
Лицензии отозвались у госбанков э, российских, ну, для торговли, например, на фондовом рынке.
Для нас це не надто болісно, для них це не надто принципово, але санкції є, і це чудово.
Нам это не сильно больно, им это не сильно принципиально, но санкции есть, все прекрасно.
Багато російських банків і без цих обмежень згорнули обсяги роботи в Україні через високий рівень ризику. Але існує ще один аспект.
У нас нет структуры, которая будет контролировать выполнение вообще.
У нас немає структури, яка контролюватиме виконання санкцій.
Но юрлицами занимаются у нас все.
Юридичними особами у нас займаються всі – податкова, міліція, С Б У.
Начиная там, налоговая, милиция, там, тоже С Б У. Но э, каждый занимается своим.
Але кожен займається своїм, а безпосередньо санкціями ніхто не займається.
А непосредственно санкциями именно им никто не занимается.
Санкціями, які насправді працюють, експерти називають спрямовані проти конкретних осіб. За даними Ен Бе У, заблоковано сотні рахунків, на яких знаходиться не менше восьми мільйонів євро. Про обмеження для банків багато хто в Києві почув від нашої знімальної групи.
Политически, конечно, я понимаю, если Украина просит весь мир и отстаивает, да, санкции российских каких-то структур, то, конечно, мы должны сами это соблюдать.
Санкції політичні, я, звісно, розумію. Якщо Україна просить весь світ і відстоює санкції щодо російських структур, то ми маємо самі дотримуватися. Це чисто політично.
Это чисто политически.
Ну, меньше российского капитала, меньше влияния на нас
Менше російського капіталу, менше впливу на нас з боку агресора.
агрессора.
До речі, з тридцяти банків, які опинилися в українському чорному списку, чотири вже повністю припинили свою роботу. Російський Центробанк відкликав в них ліцензії ще влітку цього року.